Особистий інсайт тижня. Да? Я е, цього тижня знову впевнився, що люди часто недооцінюють силу підсвідомості. От е, в мого клієнта був, була ситуація, що він боявся, отакий страх одинокості, да? Що всі його покинуть, з ким би він не зустрічався, всі його кинуть, обманять там, е, і його використають і покинуть. І оцей страх такого бути покинутим, е, він йшов е, з дитинства. Він йшов з моменту, коли мати залишала його самого вдома. Він відчував цю таку панічну, прям, знаєте, як панічна атака була у маленької дитини. І ця панічна атака, вона залишила такий наслідок на все його життя. І мій інсайт саме в тому, що доросла людина, вона живе сценарієм маленької дитини. Да? І ви можна зробити висновок такий, що якщо ти не зміниш ці підсвідомі програми, якщо ти не будеш їх змінювати, то вони будуть тобою керувати усе твоє життя. Це ви можете побачити у своїх батьках. Тоді підсвідомі програми, вони навіть, да, заволодівають повністю а, свідомістю людини, і вона тільки керується от, е, страхами, переживаннями. І отут момент іде, як батьки стають дітьми. Це і є ці підсвідомі програми.